Смоднянський ринок працює не тільки в суботу, а і в середу. Ну і шашлик від Петровича.
Андрюха, чим сьогодні торгуємо?
Торгуємо сметанка сепарована. Що ж у нас тут є? Ікра. А також вишивка від пана Івана, так?
Так, так, від пана Івана.
Пана Івана різна вишивка.
Ну, поїхали.
Поїхали на поїзді. А це що у нас? Млин?
Це млин. Так, дах знімається, і там можна тримати якусь заначку всередині.
А також у пана Богдана, дивіться, яка красота сьогодні продається. Ну, трошки розкажіть про це.
Вейгели, азалії, рододендрони.
Яке це все гарне. Це все сьогодні на ринку. А хто знає, як це називається? Ще ось така гарна старовинна кераміка. Також більше 40 видів крупи. І що тут у нас є? Перший раз на базарі?
Перший раз на базарі елітний рис, крупнозернистий, калібрований.
А чому він елітний, напишемо вам, якщо цікаво, в коментарях. А що це таке є?
Це чухалка для плечей.
Бринза, сир, тушонки, ікра, сир, гриби, а також така пральна машина. А це косівська кераміка. Ось така скриня, ось така картина. І ще старовинна кераміка. І ще такі картини. Що там в тебе є?
Ось такий кусочок, копчений будз.
Давай пробувати.
А в продажі навіть, до речі, є ще така дуже старовинна джамболя, керамічна черепиця, якій більше 100 років.
Реставрацію подушок, чистку пера та заміну напірника.
Аби аварія не була. Якщо ви з якихось поважних причин пропустили сьогодні базар у середу, то не переживайте, на другу середу приходьте, і все буде добре. Чекаємо вас.